Друзі, давайте вчимося монтувати. Монтувати ми будемо вчитися сьогодні прямо в а, програмі а, Instagram, тобто в соцмережі Instagram, в ній встроєний а, провідник, де ви можете спокійно займатися монтуванням. А для того, щоб щось монтувати, нам, звичайно, потрібна відеоподложка. У нас на каналі з моїми підписниками було ось такий запит, як створити, наприклад, на ось таких фонах, додатково додати якісь свої матеріали, відмонтувати в такому а, методі, щоб воно класно виглядало і, ну, коротше, скреативити, а, так би мовити. Ось такі фони можна взяти на каналі. Ссилочку на канал я залишу під описом до відео, тобто ви зможете собі спокійно, постійно мати а, під рукою такі класні інструменти. А, тепер по хештегу фони вам будуть підтягуватися фони, ось такі, які не мають а, анімації. Ось такі. По, а, якщо натискаєте, от бачите, сорок сім варіантів фонів внизу видно. Якщо ми на галочку тиснемо, ми по навігації шукаємо собі фони, так? Якщо ми натискаємо вверху на хрестика, і тоді по навігації шукаємо відео. Так, чекайте, чи мені вийде відеофони. Так, це не, не, не то. Е, ось вам треба відштовхуватися, от у нас були фони, ось тут. І коли ви бачите, ви знайшли фон, варіанти фонів, внизу є знову ж таки відеофони, і у нас є п'ять варіантів відеофону. Так, тобто ось такі. Так? Або ще один варіант, коли ви заходите в налаштування і натискаєте медіа, тоді ви теж побачите картинки і ви побачите відеофони. Тобто мій канал, по суті, вам буде служити своєрідною бібліотекою, де можна зібрати, ну, взяти щось для монтування, для створення, для креативу тощо. Так, а, тепер у нас є вже загружений фон. Для того, щоб його почати монтувати, вам потрібно зайти в Instagram, вам потрібно мати вже скачаний готовий а, відеофон, з яким ви хочете працювати. Так, тепер є два варіанти. Відеофон можна загрузити в звичайну сторіс і додати на нього всі матеріали, які, ну, які вам потрібно, тобто це відео вже відзнято. А зараз ми, я покажу, як можна саме вмонтувати відео Reels. Тому натискаємо на плюсика, беремо собі ось таку підложку на відео і наше завдання. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо поставити музику, тоді ми натискаємо на музику. Так, я добавлю звук. Вибираємо музику. Галочка. Так. Музику додали. Зараз що ми ще можемо додати? Ми можемо додати текст. Уверху текст. Доброго ранку. Це для прикладу. Ранку. Як працювати з шрифтами, як комбінувати шрифти, які є варіанти підложок в самому. Дуже-дуже багато корисної інформації на, є на курсі Stories для нулячих або всі види, всі види креативного е, монтування і так далі. Тобто це є такий у нас курс, який ви можете потрапити і це цього всього навчитися. Так, доброго ранку. А, і ось у нас є відео, яке йде. Так, давайте його так поставимо. І дивимося, як воно буде виглядати. Натискаємо внизу «Редагувати». Ви бачили, ми були так, тепер ми справа, зліва, збоку натиснули «Редагувати», і ми бачимо наше відео. Давайте будемо його Так, тепер доброго ранку воно може в нас в такому форматі. От ми тут тянемо, і в цьому форматі в нас доброго ранку. Ось, тепер воно відкривається і вам підтягується слово доброго ранку. Ви можете ось тут, якщо натискаєте на редагувати а, відео, ви натискаєте і ви можете, по-перше, наприклад, музика може початися. Ні, не може, от такого формату тут немає. Якщо в повноцінних фотомонтажах, відеомонтажах є можливість потягнути рычаг музики, з якого моменту він буде починатися, то тут стандарт, тобто тут немає можливості. Ви можете подовжити це відео? Ні, не можете, тут теж такого немає. Ось що, що ви можете монтувати, це ви можете, коли з'явиться слово «доброго ранку». Ви його можете тягнути, воно може з самого початку. Ну так як у нас задумана така історія, що ось доброго ранку може з'являтися лише в такому форматі після того, як відкривається шторка. Тобто це один варіант, ми додали текст. Доброго ранку. Тепер ми можемо на текст додати анімацію, це четверта функція, і воно буде ось таким чином. Ось так може бути. Тобто він може рухатися. Так, ми можемо змінити колір, шрифт, величину цих букв. Тобто ми можемо з текстом спокійно собі працювати, так як ми звикли а, працювати в сторізі з текстом. Так, тепер редагувати. Знову тепер ми можемо видалити цей елемент, то я видаляю. Вверху, внизу, бачите, є редагувати або збросить. Тобто я видаляю. Тепер внизу ми бачимо редагувати, додати кліп, текст, стікер. Текст ми вже з вами вчилися додати, так? Тепер давайте стікер. А ми можемо додати аватар, ми можемо додати стікер по пошуку. Наприклад, давайте саме банальне, то про давайте сонечко, наприклад. Сонце. Ну, ось таке сонечко в нас може вийти, тобто це буде саме банально, там сонечко. От ми відкрили а, занавіску і в нас з'явилося сонечко. Тобто в такому форматі можна зробити монтаж. Тобто це може бути будь-що, це повинна бути ваша увага, уява, креативність працювати. Ми знову в тому самому а, моменті, і нам потрібно додати, знову ж натискаємо внизу на стікер, і ми можемо, якщо у вас налаштований аватар, ми можемо додати аватар. Ми його можемо рухати, збільшувати і так далі. Так, ми можемо забирати стікер. І так само можемо ставити час, тягнути оцим рычажком, коли має з'являтися це стікер. Це якщо у вас налаштовані стікери. Знову ж таки натискаємо, видалити і дивимося далі. Тиснемо на стікери. А, будемо тепер додавати матеріали, які у нас скачані в галереї, заздалегідь підготовлені. Так? Тобто це буде не з переліку функцій Інстаграма, буде з зовнішнього З самої галереї. Так, у мене дуже багато тут всього. Групи, робочі моменти. Тепер дивимося, що я можу. Я можу поставити готовий текст, наприклад, який я підготувала. І от при прикладі от так я можу поставити. Це один елемент, коли ви, так, ви бачите, воно не подобається мені. Редагувати відео. Так, сюди. І зараз воно з'явиться, я хочу його трошки сюди по центру. Це може бути будь-який текст, це може бути будь-який елемент. Я показала ось один з елементів, так? Тепер я можу знову ж таки редагувати відео, стікер, додати. І я можу додати, що в мене тут є таке гарне з елементів. О, це у нас варіанти стікерів, готові матеріали, ось такі. Так, це я е, чат-бот я постараюся потягнути сюди, щоб він нам не мішав. А ось готовий такий варіант, він дуже ефектно буде виглядати. Починаємо монтувати. І що ми робимо? Ми робимо, щоб цей монтаж з'явився ось коли шторка буде тут. І дивимося, що з цього виходить. Дуже круто, ви бачите, що цей самий такий нейтральний, а на фоні ось такому дуже круто виглядає. Тепер, що ми ще можемо додати? Знову ж таки, редагуємо, натискаємо стікер. Ми можемо додати своє фото. Тобто це може бути фото повністю вирізане, тобто це може бути лише наш фон. Тобто ми заздалегідь підготували, і от у нас вийшло таке класне фото, ви за шторкою, так? Готово. І знову ж таки я з'явлюся за шторкою, коли шторка буде вже готова мене показати, так? І дивимося, як це виглядає.
Súbele al bass, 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 súbele al bass, súbele al bass.
Так, якщо б я хотіла ось дійсно відредагувати, то текст я би так, себе сюди. Ой! Так. Чекайте, мені треба зловити себе. О, зловила. Текст уверх, себе тут. Так, і зловити мені треба ще, щоб просто відреагувати, щоб воно зараз було нормально. Так, себе сюди. І ще чат-боти вниз, можливо, скинути, щоб воно виглядало класніше. Ось тако. Так, знову дивимося, що у нас виходить. Воно вже в якийсь період потім не хоче запускатися, якщо багато разів редагувати. Так. І
Súbele al bass, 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 súbele al bass, Súbele al bass, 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 súbele al bass.
Ви можете
Al bass, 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 bass.
редагувати час. Так? Тобто ви бачите, що у нас трошки не стиковочка виходить, воно все одразу вискакує і досить негарно виглядає. Ви коли щось таке бачите, ви собі можете це спокійно коригувати. Чат-боти я, наприклад, в самому кінці, себе я поставлю після цього, і воно буде
Bass, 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 súbele al bass, súbele al bass, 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 súbele al bass, súbele al bass, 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 bass.
ну, ось в такому форматі. Тобто ви, ви можете абсолютно все, що вам потрібно, на готовий відеофон поставити.
Súbele al bass, bass.
Це можуть бути сторонні елементи, це можуть бути елементи з самого Інстаграма, це можуть бути стікери, це можуть бути готові аватари тощо. Тобто от в такому форматі плюс музика. Незалежно, який ви поставите формат, який відео, ви можете текст, розмовний, абсолютно все, що вам потрібно, от тут е, вставити таким е, методом. І от якщо вам треба щось відредагувати, ви просто натискаєте «Редагувати». Все просто доступно, зрозуміло. Монтуйте на здоров'я. І якщо брати до уваги, то в такому самому а, інструменті так само монтується TikTok. Тобто абсолютно там дуже мала відмінність від монтажу Reels. Так? Тобто то і тут, і тут, а в цих двох соцмережах можна от, а, монтувати Reels. Так само буде працювати Facebook. По тих самих накатаних схемах, по тому всьому, от такий монтаж додати, забрати і, звичайно ж таки, змонтувати, додати той текст, чи відео, чи що ще вам додатково треба додати. А, хтось просив, щоб прям відкривалася шторка і можна покласти а, е, сюди під шторку своє фото. Воно на, на даному етапі, от в цьому форматі е, цього шаблона, воно не дасть таку можливість, тобто попередньо потрібно створювати відеофон і замість зеленого фона тоді вставляти. На даному етапі це неможливо. Тобто ви можете окремо зробити в відеоредакторах, але от на, на цій анімації, на цій, цьому відеошаблоні ви такого не зробите. Ви максимум можете зробити, це поставити себе вирізану, тобто це без фона, і таким чином продемонструвати себе. <laughs> Тому користуйтеся шаблонами, користуйтеся каналом, користуйтеся всіма матеріалами безкоштовно, які на сьогоднішній день є, і, звичайно ж таки, слідкуйте за інформацією, яка з'являється, ви дізнаєтеся багато чого цікавого. Коли ми змонтували відео, ми просто натискаємо на цю галочку, ми ще можемо редагувати обложку і вибрати щось з цього, або загрузити своє фото вже обложки, і далі поділитися, але попередньо ж таки написати пост, що це, додати хештеги, тобто всі, всі нюанси, які є а, в оформленні Reels. А, спокійно так. А всі от нюанси, там, як просуватися допомогою Reels, у нас є окремо курс По Reels. Це є великий класний упакований, доступний по навігації курс, який стане реально таким крутим помічником. Тому, а, якщо буде цікавий такий курс, обов'язково звертайтеся. Я думаю, що один раз розібратися і зрозуміти, як працюють алгоритми Reels, як монтувати Reels, Reels, тобто тут ви можете креативити набагато більше, тобто ви можете і два відео склеювати, і, наприклад, перше відео це ви, друга якась вставка анімашки, тобто, ну, різні, абсолютно різні варіанти. Це, насправді це є цілий курс, ціла наука, як цим займатися.